Соціальні мережі як крок до здоров'я. Столичний люд почав об'єднуватися у віртуальному просторі, аби гуртом побігати та подихати свіжим повітрям у реальному житті. Шанувальників таких заходів переконався Євгеній Агарков, а мій колега послідовно відвідав спочатку Фейсбук, а наступного ранку і набережну Дніпра, дедалі тільки більше.
Свіже повітря, прекрасний ранок і гарненькі дівчата. Все це не віртуальний світ. Але найцікавіше, що вони всі прийшли саме звідти.
Наклоняемся. Стопа, колено тоже. И пошел работать. Вот так.
Так у Ірини починається ранок практично щодня. Саме вона ініціатор даних зборів. Каже, було сумно, сама не хотіла займатися спортом, тож і кинулася шукати компанію в соцмережах. І таки знайшла.
Ко мне уже хотят присоединиться девочки из Кривого Рога. Это на самом деле очень вдохновляет, потому что такая активность людей. Они говорят, давайте как бы нам так организовать. Я говорю, нужны идеологи, да, в вашем городе. Право, влево, право, влево. И поехали, плечи разминаем. Два.
Ідеологів у столиці вистачає. Кожна друга з цих дівчат зізнається, що цілий день проводить онлайн, але вийти на зарядку у гарній компанії – святе.
Ну ви що, реальне життя, воно надзвичайно цікавіше <laughs> за соцмережі. Мені здається, це дуже сміливі люди, які нарешті наважились не сидіти, а самому вийти і щось поробити.
Это некое такое занятие, которое нужно делать через силу, то есть некая каторга, да, которая приносит какие-то результаты. В таком случае, когда люди собираются вместе, знакомятся, то тогда занятие спортом превращается в приятное какое-то такое совместное времяпровождение.
У групі здебільшого дівчата, кажуть, є кілька хлопців, але у день приїзду знімальної групи вони чомусь захворіли. Та жіночій статі без того уваги вистачає, мовляв, постійно на собі ловлять погляди як неодружених, так і давно сімейних чоловіків.
Дівчата гарні?
Гарні.
Приєднуйтесь.
Ні-ні-ні, ми насолоджуємося краєвидами Оболоні.
А у вас форма є спортивна?
Краса добре, а здоров'я дорожче, каже Наталя. Вона професійний тренер із фітнесу.
Нужно быть аккуратными, потому что достаточно жарко, да, у нас повышается сердцебиение, уровень пульса, и если человек занимается интенсивно, да, вот на природе, где температура воздуха выше, нежели нормы, как в тренажерном зале, тогда это может быть дополнительная нагрузка на сердце.
5, 6, 7.
Вилазити із власного павутиння щодня воліють дедалі більше інтернет-залежних. Деякі групи в соцмережах зібрали понад 1000 учасників. І тільки група, яка збирає людей для вечірньої пробіжки на столичній Троєщині, чомусь має всього лише одного шанувальника. Євгеній Агарков, Роман Сукач, новини 2+2.